Всім, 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 всім хаїшки, не хаїшки. І ДБДшка. Йошки лимени. Хто там не готовий? Погнали, погнали. Сурви, давайте згадувати, як грати. Хоч уже й пізній час, я надіюсь, ви там не спите, я надіюсь, і сам не заснув. <laughs> Рівно 0000. Це ж потужно, потужно, потужно. Потужно, я сказав. Перший раз. Потужно. Це сильно. Так, що тут? Стрімчики пішли. Все працює, все good. Головне, щоб все good було. Аня Хайшки, вітаю на стрімі. Оце ти швиденько, швиденько. Так, ну поїхали. Дивимося, що тут де робити. Перший за ось цього чувачка відміняємо. Опа, опа. Опа! Ось як воно працює. Так. Інтернет, не підводь, будь ласка, що таке? О, здоров, мужик, як воно? Ух, не дістав. А було б близько, було близько. Ой-ой-ой, а це що було? Це було неочікувано. Цікаво. Ух, перший гендал. Пасочки поїла, яєчками постукались, можна стрімчик глянути. <laughs> Ет по-нашому. А я що? Я також в цілому все також так вже було. Взагалі кайфував від пасочок сьогодні. Це було дуже хорошо. Нормально, погнали. Так, надіюсь, стрімчик там не підлагує, все good. А то мені щось трішечки десь возмущається. Ніби інтернет.
Так, тут нормас. І тут нормас. Дякую. Дякую за подарунки. Дякую за підтримку. Тут хтось є? Тобто, а як вона встигла? А що таке? Я забув, як грати. Атанасія, вітаю на стрімчику. Давненько ти не бачив, як справи. Що новенько, що цікавого, ділись, розповідай. Повісим. Переграно. Хорош. Та що таке? А як так-то? Ну ладно, ладно. В принципі, все чудово. Это по-нашому, это правильно. А без принципа? <laughs> Так, у нього друга стадія. Ще один ген відремонтували. Дякую, дякую за подарунок. Дякую, Танас. Ух, о, то розочка, трояндочка. То дуже крута трояндочка, дякую. Опа! Та як? В цілому кайфую від вихідних. Намагаюсь максимально відпочити, розслабитись. І в мене виходить на диво. Від цього дуже кайфую. От, а в цілому також добре. Так, душим сурвів. Так, тут лупнули, там лупнули. Тут гуд. Тут хтось знову хтось чіпав ген. Он хто де?
Хіточок є. Опа, опа. І ще хіточок. Хтось там десь перестрибнув. Побігли тунди. Тут лупну. Вступила в клан О, та ти там граєш в паб? Оце красотка. Це сильно. Нормас? Вітаю тебе! Вітаю зі вступом. Так, моменту в мене немає. Ну і ладно. Як же вона хотіла добити цей ген, ну? Підійде, думаєш, я гратися з тобою буду. Навіть писала, хто в чат грає. Кеті? Що реально ніхто не грає оце? В чатику. Як так-то? Що вони собі думають? Як же погано, що не підсвічуються аури. А ти що тут робиш? Кричиш тут, стонеш. А генчики то ремонтуються. Так, там побігли. Тут бачу слід. Де вона може хилитися? Ой, а тут дошка. Прикольно.
Так, аж там далеко він. Ух, розкидані генератори то як. Побігли тунди. Тут нормально, там ніхто не ремонтує. Вона час тягне? А, у неї уламок. І вона хоче відвести мене туди, там, де нічого немає. Ну, час непогано вона потягла, та. Там нормально, ні. Стоп. Та, там нормально. Хорош. В цілому підійде. Назад. Вони всі там. Вони прям всі тут. Це швиденький підвал буде? Скільки пропустила. Та-та-та, це гуль. Та йошкіле мене гуль. Що не на то є справжній гуль? Кен Канекі. Підійде. А мені що? Тут лупнуто, там лупнуто.
У них там цікаво працює цей антикемп. Та ремонтує чи ні? Можливо, вона просто ремонтує. Ладно, що ще робити? Почекаємо просто. Навряд чи, мабуть, та буде бігти. А, ні. Ух! Он вона. Це трішки полеже в мене. А ту я все-таки додушу. Тільки... А куди вона поділась? Так різко. Чи невже сліди так зникли швидко? Це дуже цікаво. Реально дуже цікаво.
Змусим полежати іще трішки. Підійде. Спробувала багато нового. Ох йо, і як воно? Ну, Атанасія, дякую, дякую за подарунок. Дякую за підтримку. Ух! Банан. У. Так, щось підлагування якісь ідуть. Трішечки. Так, ця вже здалася. А я забув, де я ту подів. Реально забув. Вона десь біля вікна в мене була. А, ось. За момент. А, ти думала, що не пройшло? А ні, все пройшло, все good. Ну, бананового не пив. <laughs> Але це цікаво. Оу. А що це ти такого напробувалась? Дегустація була? Такс. Щось якісь неприкольні підлагування йдуть. Чому? Інтернет? А ну покажи мені. <laughs> То, що горить, що називається, мабуть, так. У мене швидкість інтернету впала в 10 разів. Чому? Реально щось трабли з інтернетом дуже сильні. Так, на жаль, так не пограємо. Ладненько. Тоді зіграємо.